Як це виправити? Чи потрібно тоді взагалі міністерство, яке не має реальних важелів впливу?
Ну, насправді не можна сказати, що немає важелів впливу. Ми зараз прийняли в уряді стратегію, яка означає, що у нас буде започатковано інституційну реформу у всіх сферах, які стосуються ветеранів і військовослужбовців. Це стратегія переходу з військової кар'єри на цивільне життя, де визначено, що координаційною структурою, яка буде це робити, буде це координувати між усіма, буде Міністерство у справах ветеранів. По-друге, ми є фактично тими, хто володіє електронним реєстром ветеранів. І це державний реєстр, який нами створений завдяки підтримці також американської сторони. І це реєстр – це не просто база даних, а це той інструмент, який дозволяє нам, коли ви кажете, що ми не маємо впливу, ми зараз робимо координацію з усіма міністерствами, які надають послугу, обміном між цими реєстрами. Для того, щоб коли людина вже виходить з певного статусу і набуває іншого, вже не людина має ходити по довідках, а електронні реєстри, обмінявшись один з одним, нададуть йому пропозицію, що у разі такого статусу в електронному кабінеті ветерана ти можеш подивитися, чим ти можеш користуватися.